Вітаю вас на нашому каналі Сад Світла Світлани. Мене звуть Світлана і ми з України, з міста Харкова. Ми на своїй дачі, стою біля ось такої гарної красуні. Дача наша розташована недалеко від Вовчанська, тут дуже близько кордон, буває гучно, але ми тримаємось і своє діло робимо в своєму садочку, доглядаємо за рослинками. Тож, друзі, одразу пропоную вам, щоб скористатися всіми моїми порадами, моїм досвідом, підписатися на наш канал. І можете одразу ставити і вподобайку, бо це підтримка україномовного контенту. Сьогодні буду розповідати, як я стрижу, як формую ось цю вербу. Це верба звичайна, цілолистяна, щеплена на штамбі. Восени я не встигла її обрізати, сформувати, підготувати до весни, тому що вона дуже довго стоїть з листям. Майже остання скидає листя і, дивіться, навіть все і не скидає, воно залишається вже до самої весни. Тож, зараз березень, суха погода, можна підстригти, сформувати цю вербу і не зашкодити газону, тому що він ще не прокинувся, бо все одно буде все летіти і падати на газон. Тож, починаємо. Спочатку ця верба виглядала трошки інакшою. Всі ці пагони, які зараз виглядають як парасолька, вони донизу зростали. Вона вузька була. З часом в мене тут з'явилися деякі рослинки, і мені захотілося трошки підняти крону цієї верби, і я почала формувати вверху ніби парасольку. Підстригла всі пагони і почала видаляти їх кожного сезону, або восени, або навесні. До того моменту, коли з'являється листочка, почала прибирати ось всі ці пагони. Ось дивіться, як вони зараз виглядають. Тут же стільки багато всередині. Дивіться, скільки гілочок, і вони зростають, як хочуть. Оце все прищепа. Бачите, це звичайна верба, а зверху до неї підчепили вербу цілолистяну вже. Вона більш декоративна і вона не така велика зростає, як звичайна верба. Стовбур спочатку був дуже тоненький. Декілька років в нас стояла поряд якась така палка, щоб вона тримала стовбур, щоб він не нахилявся від вітру. Бо тоненький-тоненький, з часом, бачите, як збільшився. Сама верба вверх не росте. Будь-які щеплені рослини, вони дуже не зростають великими. Ну, звичайно, якщо ви будете їх стригти, формувати, все одно висота стовбура не збільшиться. Трошки верхівка, якщо ви її будете стригти або формувати, вона може бути або вверх зростати, або вниз. Ну, це вже від вашого смаку. Тож, зараз підстригаю. Хочу трошки підняти верх, пагони трошки підстригу зверху, а внизу сучкорізом буду видаляти всі ось ці дуже товсті пагони. Такі товсті пагони тільки так можна видалити, бо вони дуже товсті тут. У нас одного року тут навіть пташки гніздо зробили. Починаєш навесні підстригати, дивишся, а там всередині <laughs> вже хтось живе. Чого я раніше так швидко втомлювалася? Тому що в мене не було ось такого гарного інструменту, друзі. Це дуже легко. Одним махом руки. Коли <laughs> коментарі пишуть, а чого це все жінка робить? Ну, знають, що чоловік знімає відео, а я все роблю. Вони кажуть, треба, щоб чоловік щось робив. Він робить, друзі, він багато такої роботи, що я не вмію робити. А мені це подобається. Треба, щоб гарні інструменти були. Чоловіки, якщо ви зараз дивитеся це відео, зробіть своїй жінці-садівниці подарунок гарний садовий інструмент. Побачите, вона вам віддячить. Поцілує.
А ще зараз видаляю зайві гілочки, а чоловік мені каже, тримай плечі широко, щоб так, щоб ну така була. Я йому кажу, мені так зручніше. А він каже, ну тебе ж дивляться глядачі, щоб ти виглядала гарно. Тож бачите, друзі, <laughs> не тільки щось працює, а він у мене ще й за естетику. Дивіться, як працюємо. Я сподіваюся, всі, хто дивився зараз, підписався. Друзі, в коментарях дуже часто пишуть, як ви там живете, як ви працюєте. Живемо і працюємо, тримаємось, друзі. А що? Ми всі віримо, що перемога буде за нами. Ну, страшно, звісно. Ви ж бачили, як я зреагувала. А що зробити? Далі мені потрібен буде кущоріз, щоб підстригти зверху майбутню парасольку. Обираю положення, яке мені потрібно, ну, потрібний кут нахилу. І вмикаю. Верхівку трошки підстригла. Пагони, бачите, зверху залишилися, тому що я хочу, щоб нові пагони, коли зростали, вони були трошки вверх. А потім вони будуть збільшуватися, і ось як ці зверху закривати, ось бачите, які вони, цю парасольку. Зараз підстрижу низ. Для цього у мене дуже зручний є кут. Ось так зроблю, бачите, і буду підстригати кут. Ні, трошки, мабуть, навіть отак. Ну, спробую так. Кущоріз бере в мене гілочки до 16 мм завширшки. Але навіщо ризикувати? Якщо дуже товсті, я краще так видалю. Підрівняю внизу, щоб вигляд був гармонійний.
Видаляти, друзі, можна стільки пагонів, гілочок, скільки вам треба. Це дуже невибаглива рослина, неймовірно декоративна. Ніколи в мене не хворіла нічим, ніколи. Я обробляю її разом з усім садом. Коли обробляю плодові дерева, хвойні, так само обробляю цю вербу. Ось такий вигляд має верба, щеплена на штамбі, цільнолистяна. В подальшому, коли вже з'являться нові пагони, листя з'явиться, тоді я зможу підкоригувати верхівку цієї верби. Загалом стрижу її протягом сезону з квітня до листопада, бо остання стрижка в листопаді повинна бути, але я не встигла. Майже кожного місяця. Вона дуже швидко відростає, дуже швидко збільшуються пагони. Пишна, яскрава, навіть зараз ось все це можна побачити, але вже десь через півтора місяці вже цього і видно не буде. Чому треба стригти обов'язково штамбові рослини? Це велике навантаження на стовбур. Верхівка дуже важка. Тому обов'язково стрижіть, щоб штамб у вас не зламався. В Харківській області в нас бувають морози взимку, але ніякі штамбові дерева в своєму садочку я ніколи не вкриваю саме місце щеплення. Як придбали ми її, посадили, і так вона в нас зростає вже багато, вже восьмий рік зростає в нашому садочку. Без ось таких інструментів вам буде дуже важко доглядати за будь-якими штамбовими рослинами. В нашому садочку є декілька, тому я з часом, коли вони збільшилися, ну десь через рік ви вже будете замислюватися після посадки будь-якої рослини, які інструменти вам треба придбати. І ось такий, і ось такий. Вони зручні і вони пришвидшать догляд за такими рослинами. Це не складно. Дивіться, мені навіть драбина не знадобилася, щоб я залазила, як я раніше це робила. Зверху там тягнулася. Все я можу зробити ось таким кущорізом. Це в мене акумуляторний з подовженою ручкою. Я стою на землі, зробила потрібний мені кут нахилу і підстригаю навіть в важкодоступному місці. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео буде вам корисним. Сподіваюся, друзі, ви поставили вподобайку, ви підписалися і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Не дивлячись ні на що, ми Знімаємо для вас відео, ділимося досвідом, бо це найважливіше, щоб навколо нас зростали гарні рослини. І знаєте, ще, ось все це, що ми робимо в своєму садочку, це нас підтримує і дає нам і наснаги, і сил, а ще нам дає наснаги і сил, і мотивує нас. Це ваші перегляди і ваші коментарі. Тож коментуйте, діліться своїм досвідом, це буде корисно всім глядачам нашого каналу. Завдячуємо нашим Збройним силам, що ми можемо продовжувати стригти і доглядати <laughs> свої садочки. Слава нашій Україні! А ми з вами вже дуже скоро в наступному відео зустрінемося в нашому садочку на нашій дачі. До зустрічі!